З любов'ю всім, хто мандрує в незвідане. Так починається книга, яку я розпочала нещодавно записувати. Це книга Тайші Абеляр «Магічний перехід. Шлях жінки-воїна». І це саме та книга, яка перемогла в опитуваннях і яку насправді я сама хотіла прочитати. Тому я дуже рада, що ми так синхронізувалися, і я можу її читати також і для вас. А вже ж на початку мене ця книга зацікавила лише своєю назвою. І вже потім, коли я почала її більш детально дивитися, коли я взяла в руки примірник і коли почала читати, я зрозуміла, що вона тісно пов'язана з Карлосом Кастанедою. Я дуже люблю його книги, і я вважаю, що вони максимально трансформуючі. Хоча знаю, що багато хто вважає його дуже дивним. Але, можливо, він і дивний, але він трансформуючий, він дуже класний. І ось ця книга напряму пов'язана з ним. Прямо на книзі, прямо на обкладинці написано, що Тайша Абеляр є ученицею Карлоса Кастанеди. Але насправді, як вже зрозуміло з самої книги, вона була ученицею Дона Хуана та його групи мольфарів. Саме того Дона Хуана, про якого Карлос Кастанеда написав безліч своїх книг. І так от, про що ж ця книга? Ця книга про навчання на сталкера. Сталкер в розумінні мольфарів Дона Хуана – це мольфар, який має вроджену схильність давати собі раду, давати собі раду з фактами, зі своїми думками, і може підвищувати усвідомлення, маніпулюючи ним та контролюючи власну поведінку. Ось такий сталкер в розумінні Дона Хуана і його мольфарів. Дати оцінку цієї книги я вже ж поки що не можу, бо читаю її разом з вами вперше, але те, що я вже прочитала, мене дуже зацікавило. Мені відгукується, і я бачу влучні цитати, я бачу паралель з життям. Тому я впевнена, що це буде цікаво і це буде дивовижна подорож для всіх нас.